Привіт, друзі! двадцять п'яте липня сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. У Верховній Раді вже зареєстровано новий законопроект, який повертає незалежність НАБУ та САП. Пройшли все ж таки вчора акції протесту в різних містах, де говорили про текст законопроекту, про те, що ці органи мають бути незалежними, і в тому числі там сталася одна із провокацій, яка ще сьогодні буде широко обговорюватися, в мене в цьому немає жодних сумнівів. Також Сполучені Штати Америки заявили про те, що припиняють переговори із Хамас про припинення військової операції в секторі Гази. А Франція сказала, що визнає незалежність Палестини, і це призвело до нового гучного скандалу. Зараз вам все детально це хочу розповісти, тому, будь ласка, підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дуже прошу вас проявити активність під відео, для того, щоб відео більше пропонувалось на YouTube і більше знали людей правдивої і об'єктивної інформації. Принаймні такою я намагаюся її для вас робити. Ви ж, будь ласка, пишіть коментарі, наскільки вона відповідає дійсно тому, що я сказав, а я буду їх уважно читати і робити висновки. Дякую, друзі. Отже, поїхали. Минулої ночі українські дрони знову атакували Росію, зупиняли роботу аеропорти, не працював аеропорт Сочі, знову ж таки та сама Сочі, яка говорить, ну ми ж не Росія, чого нас бомбять. Серія вибухів пролунала минулої ночі в Таганрозі та Новочеркаську. І за даними осінт-аналітиків, під ударом могла опинитися залізниця та розподільчі станції, які забезпечують логістику на фронт. Вибухи також пролунали у Невинномиську в Ставропольському краї та в Слов'янську на Кубані у Краснодарському краї. І в Невинномиську дрони атакували завод «Азот», а в Слов'янську на Кубані – нафтопереробний завод. Крім того, також атакували Котовську Тамбовській області. Кажуть, що там сталася пожежа на пороховому заводі. Очікуємо повідомлень від Генштабу Збройних сил України. Ну а нині, друзі, хотів би все-таки трішки детальніше зупинитися на питанні нового закону, який вніс до парламенту народний депутат, але це ініціатива Володимира Зеленського. Вчора ввечері все ж таки продовжилися акції протесту у містах. Третій день поспіль виходили молодь, громадські активісти, які виказували невдоволення політикою і рішенням Офісу президента України щодо антикорупційної вертикалі в Україні. Тому що політичних заяв не так багато, але все ж таки вони там були, і політичні дії також були. До прикладу, на акції, поки що я не готовий вам розповісти, в якому саме місті, я думаю, впродовж сьогоднішнього дня встановляться, спалили портрет Зеленського та Єрмака. Учасники ж акції назвали це вже провокацією і кажуть, що ми не причетні до цього випадку, але, як правило, коли проходять масові акції протестів, такі випадки є традицією. В будь-якому випадку знайдеться хтось, хто буде провокувати і саму акцію, ну і, звісно, загострювати її. Ви пам'ятаєте добре, як в Україні були так звані тітушки, які фактично створювали безлад на таких акціях протесту, що давало привод силовикам розганяти їх.
Поки що ніяких заяв з Офісу президента з цього приводу не було. Що стосується самого законопроекту, він у Верховній Раді каже, що його будуть розглядати вже в період з двадцять дев'ятого по тридцять перше липня, хоча найближча дата, на яку мають зібратися депутати, визначена як дев'ятнадцяте серпня. А я також не виключаю, що цей документ дуже швидко ухвалять, тому що міжнародний тиск на Офіс президента був доволі серйозний. Зеленський сам заявив, що текст обговорювали і з партнерами, з правоохоронцями, з представниками НАБУ і САП. І дійсно, очільники НАБУ і САП зробили спільну заяву із проханням якнайшвидше ухвалити в Верховній Раді законопроект за номером тринадцять п'ятсот тридцять три. Він поданий як невідкладний. Також проект закону відновлює усі процесуальні повноваження та гарантії незалежності НАБУ і САП. Це заява від очільників цих органів, друзі. Наголошую на цьому. І вони повідомили, що НАБУ і САП брали безпосередню участь у підготовці тексту законопроекту. Він невеликий, відверто кажучи, його можна написати дуже швидко. Фактично він повертає повноваження ті, які були у цих антикорупційних органів. Очільники НАБУ наголосили, що ухвалення цього документу дозволить запобігти загрозам для кримінальних проваджень, які розслідують НАБУ і САП. І також НАБУ наголошує, що у новому законопроекті є одна дуже цікава деталь, яка зараз несеться як зрада, але яка була присутня і раніше. Про що йдеться мова? Про перевірку детективів на причетність їх до співпраці із іншими структурами інших країн, що може бути ознакою зради або чогось іншого. І мова йде, зокрема, про перевірку на поліграфі. Пропонується, що нібито це проводили не Служба безпеки України, а Управління внутрішнього контролю НАБУ. Єдине, що я вам не готовий сказати, це треба вже дізнаватися безпосередньо керівництва НАБУ, чи є прикомандировані до внутрішньої безпеки співробітники ес бе у нині і чи будуть вони залишатися там і надалі. Але що говорить НАБУ? Законопроект, який має усунути загрози незалежності антикорупційних органів, передбачає, зокрема, проходження поліграфа працівниками НАБУ, які мають доступ до державної таємниці. Ці перевірки пропонує проводити саме У В К НАБУ, Управління внутрішнього контролю, і застосування поліграфа, вони кажуть, в таких випадках це усталена внутрішня практика бюро. Це було і раніше. Тобто тут зради справді немає. Я сьогодні вранці розбирався з цим питанням, принаймні знайшов коментарі і НАБУ, і заяви окремих політиків, колишніх народних депутатів. Одні кажуть зрада, а, ну, як ви бачите, НАБУ і САП кажуть ні, все окей. Хоча залишається контроль за діяльністю НАБУ та САП з боку генпрокурора. Наскільки він буде всеосяжним, глибоким, прискіпливим і так далі, звісно, ми побачимо це в процесі. Але самі керівники органів кажуть, так, законодавча ініціатива абсолютно нормальна і потрібно голосувати. Тобто, фактично, зараз відбувається відкат до того періоду, що був до голосування сумнозвісного Законопроекту, який позбавив самостійності ці органи. Ну, питання тепер лише риторичне: для чого? Бо для президента України це буде, ну, така дуже неприємна історія його в політичній біографії, і, звісно, це дасться в знаки у випадку проведення виборів. Мене особисто в цьому сумнівів немає жодних. Це будуть активно використовувати, аби розганяти саме зраду. В принципі, не безпідставно. Хоча і до роботи цих органів є багато запитань, але їх потрібно зберігати як баланс. Я сподіваюся, що ця історія, вона справді а, зробить роботу цих органів ефективнішою, тому що є вже заклики про те, що тепер ви просто зобов'язані показувати ефективну роботу, мається на увазі керівників НАБУ та САП, ну і, звісно, Вищого антикорупційного суду України. І окрім того, друзі, ця вся історія має один дуже позитивний момент, на який я щойно наголошував. Це справді актуалізація ефективності роботи цих правоохоронних органів. Попри те, що вони покликані були для забезпечення саме балансу противаги у органах правоохоронних та судової системи, але виконували цю функцію не дуже ефективно. Тепер ми будемо спостерігати за їхньою роботою надалі. Щодо інших подій, допомоги Україні і щодо припинення російсько-української війни. Переговори позавчора закінчилися, фактично нічим, не буду на цьому зупинятися, але лідери Європейського Союзу відвідали Китай. Дуже неочікувана новина: Сі Цзіньпін відмовився приїхати до Європи на святкування п'ятдесятиріччя дипломатичних відносин між ка ен ер та Є С. Очільники Європейського Союзу вирішили поїхати туди самі і провели там зустріч із Сі Цзіньпіном. І це фактично був саміт, присвячений знову-таки п'ятдесятиріччю дипломатичних відносин між ка ен ер та Є С, тому що свого часу до Європи їздив Ван Ї, очільник закордонного відомства цієї країни, який Каї Каллас повідомив, що нібито, бо офіційної заяви не було, Китай не зацікавлений в тому, щоб Росія програла у війні. Нині ж вони говорили дещо про інше, але контекст той же самий. Сторони визнали, що відносини між Пекіном та Брюсселем досягли переломного моменту. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та президент Європейської ради Антоніо Кошта у Пекіні зустрілися із Сі, який, ще раз наголошую, відмовився летіти до Брюсселя, і виказали про дисбаланс в економічних відносинах і розкритикували Пекін за роль, яку він відігравав у повномасштабному вторгненні Російської Федерації. Це офіційні заяви, але ми розуміємо, що за ними стоять абсолютно інші і доволі різкі розмови. Тому що на сьогоднішній день, чим далі, тим більше всім стає очевиднішим, публічно очевиднішим, що кінцевим бенефіціаром і основним спонсором війни Росії проти України є Китай. Саме той Китай, який розповідав, що ми за мир у всьому світі і так далі, тому подібне.
Чи будуть мати наслідки, результати якісь ці розмови в Пекіні, поки що я вам не готовий стверджувати однозначно так. Але це дає початок дискусії про роль Китаю у цій війні. Не якісь кулуарні, а дискусії на найвищому рівні. Сполучені Штати Америки тим часом схвалили продаж Україні двох нових пакетів озброєння на загальну суму триста тридцять мільйонів доларів. Я вам повідомляв цю інформацію ще вчора, а це вже офіційне повідомлення Пентагону, який уточнює, що один із пакетів вартістю сто вісімдесят мільйонів доларів буде спрямований на зміцнення системи П П О в Україні, а другий у розмірі сто п'ятдесят мільйонів спрямований на модернізацію САУ М сто дев'ять. Можливо, буде ще якась фінансова допомога, будемо сподіватися. Хоча Трамп не поспішає нам її надавати і каже, що за всю зброю має платити Європейський Союз. Можливо, саме тому Європейський Союз полетів до Пекіну переконувати Сі, щоб війна припинилась, тому що не дуже хочуть вони витрачати гроші на допомогу Україні. Хоча Німеччина наголошує на тому, що ми скоро отримаємо якісь дуже потужні дрони. Трамп також зробив заяву про те, що має намір дати можливість відновитися відносинам із Ілоном Маском. Він допустив примирення. Він зробив заяву, яка абсолютно однозначно говорить про те, що Трамп поки що не збирається переслідувати Маска. Чому поки що? Тому що мова йде про великі статки, і тут взаємовигідна співпраця нині Білого дому та компанії Маска. Що, власне, пише Трамп у мережі Truth Social? Усі заявляють, що я зруйную компанію Ілона, хоча <laughs> так, Трамп сам це заявляв, позбавивши його частини, якщо не всіх великих субсидій, які він отримує від уряду США. Це не так. Я хочу, щоб Ілон і всі підприємства в нашій країні процвітали. Більше того, процвітали як ніколи раніше. Ну, можливо, ця заява зроблена в контексті підписання із Японією торговельної угоди між США та цією країною. Трамп запевняє, що Японія вкладе в економіку Сполучених Штатів Америки п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів. Натомість мита будуть невисокі на японські товари – п'ятнадцять відсотків. І тепер, друзі, до нового гучного міжнародного скандалу, який набирає обертів, але не безпідставно. Президент Франції Еммануель Макрон оголосив про намір визнати державу Палестина. Хоча відразу скажу, Палестину як державу визнають у світі сто сорок три із ста дев'яноста трьох країн-членів Організації Об'єднаних Націй, в тому числі і Україна. Але раніше Франція не погоджувалася визнавати Палестину окремою державою, певне, через співпрацю зі Сполученими Штатами Америки і з дружбою, але бачимо, що останнім часом Макрон не дуже схвально відгукується про Дональда Трампа. Що, власне, написав Макрон у мережі X? Вірна своїй історичній відданості, справедливому і тривалому миру на Близькому Сході, я ухвалив рішення, Франція визнає державу Палестина. За його словами, офіційне і урочисте оголошення про це відбудеться у вересні під час засідання Генасамблеї ООН.
Також президент Франції наголосив на необхідності демілітаризації угрупування Хамас, гарантування безпеки, відбудови Гази та створення повноцінної життєздатної палестинської держави, яка визнає Ізраїль і сприятиме стабільності в регіоні. Абсолютно нормальна і притомна заява. Але, звісно, ще раз наголошуємо, Хамасу озброєно там не повинно бути. Не буду повторювати слова Макрона, тут абсолютно він все вірно говорить. На таку заяву Макрона відреагували вже у США і, звісно, в Ізраїлі. Беньямін Нетаньяху розкритикував французького президента щодо визнання Палестини. Я не буду наводити вам цитату, це не настільки важливо. Ну і також на заяву Макрона відреагували в Хамас. І там сказали, що ми вітаємо намір Макрона визнати Палестину та закликаємо Європу наслідувати цей приклад. Позиція Франції свідчить про зростання глобальної підтримки нашої справи та невдачу Ізраїлю в собі приховати правду. Говорять хамасівці, але, звісно, вони ж лукавлять, тому що Макрон абсолютно про інше говорить. Хамасу озброєно там не повинно бути. Марко Рубіо також заявив, що США рішуче відкидають намір Макрона офіційно визнати державу Палестина і кажуть, що це є небезпечним кроком, що грає на руку Хамасу. Епікфейлом всієї історії на Близькому Сході, звісно, є заява Віткофа про те, що Сполучені Штати припинили переговори щодо зупинки вогню в Газі. Він зазначив, що переговорну групу повертають назад для обговорення подальших кроків, оскільки остання відповідь Хамас демонструє відсутність бажання досягти перемир'я, щось дуже схоже із роботою Віткофа, коли той активно переконував Путіна припинити війну Росії проти України, але йому це так і не вдалося. Ну, от такі, друзі, новини на сьогоднішній ранок, двадцять п'ятого липня. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дуже вас прошу проявити активність під відео, це допомагає просуватися україномовному контенту на платформі YouTube і розвивати ваш з нами, так, ваш з нами канал. Спасибі, що ви тут були. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!